Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військовий експерт Роман Світан пояснив, чи можуть винищувачі з України влучати по російським літакам на території Білорусі, звідки бомблять наші мирні населені пункти. Білорусь стягнула до кордонів дуже велику і потужну систему П П О, а наші літаки поки що озброєні старими ракетами, зона ураження яких до сімдесяти кілометрів. Про це військовий експерт Роман Світан сказав в ефірі один плюс один. Така можливість є. Наші літаки озброєні старими ракетами поки що, зона ураження до сімдесяти кілометрів, проте цими ракетами можна зняти літаки. Але останнім часом у Білорусі розгорнуто дуже велику і потужну систему П П О, туди підтягнуті С триста, С чотириста. Ми це постійно чуємо, і навряд наш літак підійде на дальність пуску їх ракет. Тому працювати літаками, які працюють Україною з боку Білорусі, можна буде поставленими або літаками, або новими літаками Ф п'ятнадцять, Ф шістнадцять, які обіцяють, або ескадрилья зайде Міг двадцять дев'ять. Ці машини вже можуть мати гарне озброєння, цими ракетами вже зможемо зняти літаки на території Білорусі, сказав експерт. Зазначимо, самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка та його режим слід притягнути до відповідальності за співучасть у війні Росії проти України. Про це заявили у посольстві С Ш А у Білорусі. У зверненні з нагоди Дня Незалежності України дипломати заявили, що зосередженість режиму Лукашенка виключно на збереженні влади підірвала суверенітет Білорусі та поставила територію країни, її повітряний простір та інфраструктуру на службу для військових потреб Росії. Посольство зазначило, що співучасть режиму Лукашенко в війні Росії проти України суперечить волі народу Білорусі. З двадцять четвертого лютого білоруські демократичні сили ясно дали зрозуміти, що народ проти вторгнення Росії в Україну, проти підтримки режиму Лукашенка в цій війні, проти спроб образити суверенітет і незалежність обох країн. Білоруські добровольці борються пліч-опліч з українськими військами, захищаючи територію України. Білоруси вживають заходів щодо недопущення перекидання російських боєприпасів та військової техніки через територію Білорусі до України. Йдеться у заяві. Американці також наголосили, що С Ш А і далі притягуватимуть режим Лукашенка до відповідальності за порушення прав людини та політичні переслідування опозиції, а також за його підтримку війни Р Ф проти України. Нагадаємо, армія Росії використала територію Білорусі для нападу на північ України та для вивезення награбованого з тимчасово окупованих територій. З неї тривають ракетні удари по українській території. Міністр оборони Олексій Резніков говорив телефоном з міністром оборони Білорусі Віктором Хреніним. двадцять другого лютого тоді він пообіцяв йому, що російські війська не вторгатимуться в Україну з території Білорусі. Давши слово офіцера, підкреслимо, вночі білоруські партизани повідомили про запуски ракет з Гомельського району. За уточненими даними, в період друга тридцять п'ять – друга сорок було від чотирьох до шести запусків ракет із землі. Точка запусків знаходиться між Гомельським та Речицьким районами, йдеться у повідомленні. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.